Конфлікт з неприємними наслідками в останній день зими 28 лютого стався між працівниками дорожньої автоінспекції та водієм автотранспорту. Під час відпрацювання в Бобровицькому районі на автошляху Київ-Суми співробітники ДАІ зупинили автомобіль ВАЗ-2113 «Нива» з метою перевірки наявності мисливської зброї, розповідає Костянтин Борисенко, начальник ДАІ з обслуговування Прилук та Прилуцького району.
Такі автомобілі часто перевозять зброю, часто пользуються такими автомобілями браконьєри, тому з цією підозрою автомобіль був зупинений.
Під час безпосереднього спілкування з водієм у працівників ДАІ виникла підозра, що чоловік знаходиться за кермом у нетверезому стані.
Водію запропонували пройти медобстеження, на що спочатку він відмовився, і тому працівники ДАІ розпочали складати адміністративний протокол по статті 130 на місці. Під час складання даного протоколу водій почав, що видно на відео, вести себе неадекватно, почав кричати, що його б'ють, вбивають. Його дружина, яка їхала з ним поруч, просила його заспокоїтися.
На відео, знятому правоохоронцями на місці інциденту, поведінка водія викликає багато питань. Чоловік на підвищених тонах заявляє, що його б'ють, ніби не помічаючи об'єктива камери.
Присядьте. Присядьте в машину.
Не бийте, хватить, пождіть, я вже не можу видержати цього насильства.
Снимай, снимай, снимай. Присаживайтесь, пожалуйста. Присядьте в машину. Присядьте в машину. Не надо. Пожалуйста, присядьте в машину. Не ломайте мне рабочий автомобиль.
Не ламайте мені курточку порвали, зняли все, що можна, гроші забрали, так що я зроблю?
Все, присядьте.
Так, давай, Саня, ми тут у нас кіно знімаємо.
Пожалуйста, присядьте. Транспорт. Будь ласка.
Кіно знімайте, де вас кожен день на Ютубі бачу кіно.
Художній фільм, давай.
Присядьте, будь ласка, в транспортний засіб, шановний.
Давай, Саша.
Далі на підмогу водію з'явилися його батько, дядько та ще одна особа, котрі без з'ясування обставин розпочали бійку з правоохоронцями.
Брат батька розпочав бійку з працівником ДАІ, у котрого була в руках відеокамера, відірвав шлейф. Також інші особи розпочали далі бійку із іншими працівниками ДАІ. Потім під'їхало ще два автомобіля, з яких вийшли теж громадяни, і теж прийшли на допомогу цим громадянам Брузак і почали бійку з працівниками ДАІ. Значить, в даному випадку працівникам ДАІ нічого не залишалося, як тільки Застосувати засоби, спецзасоби, в зв'язку з тим, що вони знаходились при виконанні, у них була зброя. Значить, ці громадяни могли заволодіти цією зброєю і накоїти лиха.
Хоча у затриманого водія та його рідні своя власна версія конфліктної ситуації, проте експертиза нетверезий стан Віктора Бурзака все ж таки підтвердила.
Після 3 годин ну, скажімо, даного інциденту водія обстежили у лікарні, то в нього виявило 0,5 проміля алкоголю. Тобто я думаю, що люди можуть поняти, що на той момент, значить, скільки було алкоголю у даного водія в організмі і як він мог керувати даним транспортним засобом.
Наступного дня після інциденту жителі Нового Бикова в знак підтримки свого односельчанина перекрили в'їзд та виїзд до села, що розташоване на автошляху Київ-Суми. В департаменті ДАІ України в Чернігівській області на інцидент відреагували миттєво. Аби детально розібратися у справі та надати представникам ЗМІ необхідну інформацію, Олександр Єршов, заступник начальника департаменту України, провів прес-конференцію.
На сегодняшний день я був здесь, значит, я спілкувався і з прокуратурою, я спілкувався з людьми, які приїхали сюди, теж які були на місці свідками подій, які теж саме надають свої покази. На сьогоднішній день, значить, порушено два кримінальних провадження. Одно по статті 45 відносно тим діям, які були зроблені відносно працівників міліції, і 365 відносно працівників ДАІ, які були на місці, для того, щоб не було якихось упереджених дій з той чи іншої сторони. Потому повторюю, що і МВС, і департамент ДАІ зацікавлені в об'єктивності проведення службового розслідування.
В результаті сутички постраждали водій Ниви Віктор Бурзак, його батько Василь та дядько Анатолій. Зараз чоловіки знаходяться в лікарні. І працівники ДАІ Олександр Кулик та Олег Петрусенко. В результаті отриманих травм правоохоронці перебувають на лікарняному. По даному інциденту відкрита кримінальна справа. Після проведення розслідування працівниками прокуратури буде встановлено, яка сторона винна в конфлікті. Вона ж і понесе правомірне покарання.
Я думаю, що об'єктивні обставини працівники прокуратури з'ясують, перевірка проведеться, все буде це об'єктивно, для того, щоб люди і населення зрозуміли, що працівники міліції стоять на їхньому боці і забезпечують безпеку дорожнього руху, а також забезпечують про те, щоб п'яні водії не скоїли дорожньо-транспортних пригод і на наших автошляхах можливо було проїзд безперешкодний.